Дорогі друзі, всім привіт! У мене з'явилося одне питання цікаве щодо звукоінженерії якраз. Тому всі, хто всі, хто на цьому знаються, заохочу відповісти. Зробив два bounce и одного, одного треку та помітив, що вони нібито відрізняються. Десь чи якийсь реверб там просто в інший в інший канал пішов, або якісь низькі частоти нібито з'явилися. Ось, і вирішив перевірити це, завантаживши два файли в Logic Pro та змінивши фази. І що вийшло? Обидва файли вони різні. Тобто звук не віднімається у мінус шістдесят або там у мінус безкінечність децибел. Тобто він відрізняється, і це суттєво. Я думаю, що це можливо стається через